Якщо ти не розв'яжеш цю задачу, твій шанс скласти ен ем ті мінімальний. Тому обов'язково подивись це відео до кінця, щоб знати точно, як розв'язуються такі завдання. А в мене в профілі ти знайдеш ще більше розв'язків та корисних порад стосовно того, як успішно скласти ен ем ті з математики. Це серія ен ем ті на прохідний, епізод номер сьомий і на черзі завдання під номером тринадцять. Тут необхідно знайти суму перших десяти членів арифметичної прогресії, і вона у нас задається просто послідовністю перших трьох членів. Двійка, одна ціла чотири десятих та нуль цілих вісім десятих. Звісно, якщо просять знайти суму, то потрібно використати відому формулу для суми. Давай її пригадаємо, а в довідкових матеріалах також вона є. До речі, в нашому телеграм-каналі там знайдеш збірничок із уже готовими розв'язками завдань, також де і присутні формули. Отже, наша формула складається з першого члена, який сумується з n-тим членом, до якого нам потрібно знайти суму. Це все ділиться на два і множиться на n. Перший член у нас є. Тут в прогресії він дорівнює двійці. Тобто а перше дорівнює два. В цьому складнощів немає. А от десятий член, оскільки нам потрібно ж суму перших десяти членів, у нас його немає. Для того, щоб його знайти, потрібно використати ще одну формулу для знаходження n-того члена арифметичної прогресії. Вона виглядає так. А n дорівнює а перше плюс різниця помножити на n мінус один. Підставимо до нашої формули порядковий номер десять. Отримаємо а десять дорівнює а перше плюс різниця, яку ми, до речі, не знаємо, помножити на десять мінус один, ну тобто на дев'ять. Де ж нам тепер знайти різницю, бо перший член то у нас є. Пригадуємо означення різниці. Різницю можна записати ось так. Це якийсь а ен член мінус якийсь попередній член. Наприклад, у нашому випадку різницю ми можемо знайти, якщо візьмемо другий член і віднімемо перший член. Давай так і зробимо. Різниця дорівнює а друге мінус а перше, і це нам легко порахувати, це у нас буде одна ціла чотири десятих мінус двічка. Тобто це дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. Супер. Давай зразу ж підставимо в а десяте для того, щоб його знайти. Тобто а десяте буде дорівнювати а перше, тобто двійка, плюс різниця, яку ми щойно знайшли, це мінус нуль цілих шість десятих, ну плюс-мінус підряд дають нам мінус, тому зразу так і запишемо мінус, яке множиться на дев'ять. Чудово. Ну, давай тепер мінус нуль цілих шість десятих помножимо на десять, ну це можна нуль цілих шість десятих помножити на дев'ять, точніше, ну, мінус нуль цілих шість десятих множимо на десять, це буде шістка, і просто віднімаємо одне нуль цілих шість десятих, і це буде п'ять цілих чотири десятих. Ну, по суті, це буде мінус п'ять цілих чотири десятих, а якщо ми додамо сюди двійку, це буде мінус три цілих чотири десятих.
Окей, тепер ми знайшли десятий член і можемо спокійно його підставити в нашу формулу. Тобто S десята буде дорівнювати перший член двійка плюс мінус три цілих чотири десятих плюс мінус знову дають підряд мінус, отже запишемо мінус три цілих чотири десятих, поділимо це на два і помножимо на десять. Дорівнює, рахуємо. Тут у нас виходить в чисельнику мінус одна ціла чотири десятих, які нам необхідно поділити на два і помножити на десять. Ну, зразу давай мінус одну цілу чотири десятих помножимо на десять, це буде мінус чотирнадцять, і поділимо на два, і отримуємо мінус сім. Шукаємо таку відповідь, ця відповідь у нас є під варіантом Б. Як виявляється, нескладно виконати такі завдання, якщо просто підряд підставити певні формули, які стосуються в нашому випадку арифметичної прогресії. Наступним ми розв'яжемо завдання під номером чотирнадцять, а ти тим часом постав лайк даному відео, обов'язково не забудь підписатися, щоб не пропустити вихід нових епізодів, і зустрінемося в наступному відео.